Замки України – одні з найцікавіших пам'яток історії в Україні. За даними історика Сергія Трубчанінова, в Україні було понад 5 тисяч пам'яток фортифікації, проте від більшості з них сьогодні немає сліду. До нашого часу збереглося 116 твердинь або лише їх руїни. Найбільше у Тернопільській області – 34. Сьогодні я підготував один цікавий факт про кожен замок України. У 1846 році Меджибіж відвідав Тарас Григорович Шевченко, про що свідчить не одне дослідження на одній зі стін замку. Є табличка про те, що він брав участь в археологічному дослідженні. Хотинська фортеця – це справжня перлина архітектури 13-18 століття з багатовіковою та цікавою історією, яка бере свій початок ще від Хотинського форту, який було побудовано у X столітті князем Володимиром Святославичем. На території фортеці було знято безліч фільмів: Тарас Бульба, Гадюка, Захар Беркут, Балада про доблесного лицаря, Айвенго, Три мушкетери, Чорна стріла, Стара фортеця, Стріли Робін Гуда. Замок у Кам'янці-Подільському, збудований на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич, входить до складу історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Сама фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Цікавий факт. За всю історію місто фортеця було взято всього двічі. 1393 року твердиню захопив литовський князь Вітовт, а 1672 року завдяки великій чисельності війська місто заволоділи турки. Гордо та велично височить замок Паланок над містом Мукачеве. Це місце протягом кількох сотень років приховує в своїх стінах чисельні таємниці, зберігає легенди. Фортеця пережила багато облог і служила форпостом волі тривалий час. Зараз замок Паланок є місцем паломництва туристів, які прагнуть ближче познайомитися з героїчною історією українського народу. Цікавий факт. Вважається, що гора, на якій стоїть замок, зведена вручну тисячами людей. Ця робота принесла їм нестерпні муки. Від цього і пішла назва міста – Мукачеве. Замок Любарта – місце, яке необхідне одного разу побачити, ніж прочитати 100 наукових праць про його історію та архітектуру. І не тільки історія є одним надбанням Луцька, адже опиняючись за кріпосними стінами, відчуваєш народну самосвідомість, таку ж незламну, як і владича вежа. Цікавий факт. За легендою, в стінах фортеці зберігаються скарби. Знайти скарб Луцького замку Любарта можна, але винести за ворота неможливо. Сам засновник прокляв скарби, що можуть використовувати лише в інтересах мешканців Луцька. Щоправда, у кожного є шанс примножити капітал фортеці. Необхідно перед в'їзною баштою, зображеною на 200-гривневій купюрі, потерти вище вказану банкноту в руках. Свірзький замок, розташований у надзвичайно мальовничій місцевості. Це унікальна пам'ятка оборонної архітектури, що стоїть на пагорбі поблизу ставка.
За легендою, давним-давно тут працювала місцева дівчина. В той час біля замку тривала битва, і дівчина закохалася в одного з ворожих солдатів. Засліплена коханням дівчина допомогла війську коханого захопити замок, однак замість подяки хлопець втопив її у колодязь. Місцеві мешканці часто лякають туристів історією про блукаючий привид нещасної дівчини, яка досі не знайшла собі спокою. Цікавий факт. 1641 року Свірж купує польський шляхтич, урядник корони Речі Посполитої, полковник королівських військ Олександр Цетнер. І відтоді історія замку і цієї родини поєднується на кілька століть. Переважно саме за Цетнерів Свірзький замок отримав те обличчя, яке можна розпізнати і зараз. Збаразький замок є однією з найсильніших і найкраще збережених фортець на Тернопільщині, а ще повноцінним героєм художньої літератури та кіно. Саме тут розгортаються драматичні події протистояння козацьких та польських військ, описані Генриком Сенкевичем у романі «Вогнем і мечем» і зняті на кінострічку всесвітньо відомим режисером Єжи Гофманом. Цікавий факт: облога Збарського замку є однією з ключових тем романа польського класика Генрика Сенкевича «Вогнем і мечем», а також одноіменного фільму Єжи Гофмана 1999 року. Підгорецький замок – історико-архітектурний шедевр 17 століття, один з найкрасивіших замків України в стилі Ренесанс, який за вишуканістю не поступається французькому Версалю. Розташований він у селі Підгірці Львівської області. Разом з Олеським і Золочівськими замками Підгорецький замок включений у популярний туристичний маршрут, так звану «Золоту підкову Львівщини». Легенда Підгорецького замку. Один з власників палацу, граф Яблонський, сильно ревнував свою молоду дружину і замурував її в одну зі стін маєтку. За словами місцевих жителів, привид дружини графа досі бродить по коридорах палацу. Цікавий факт про Підгорецький замок. Підгорецький замок – один з найкращих в Європі зразків поєднання імпозантного палацу з бастіонним укріпленням. Замок збудовано з цегли і каменю у формі квадрата, сторона якого дорівнює 100 метрів. На його рогах розташовані п'ятикутні бастіони. Дякую за увагу. Кінець.